Всім привіт, мене звати Григорій, прізвище Цокур. Я є член ком'юніті Fantasy Battle The Ninth Age. Наразі я організатором турніру, який проходить в ігровій майстерні. У нас вісім людей. The Ninth Age – це Wargaming, в першу чергу, про фентезі всесвіт, котрий дуже нагадує Warhammer Fantasy Battle, котрий Games Workshop вирішив вбити. Є люди, котрі відповідають судді в E T C, Europe Team Champion. Вони підхватили мертву систему тоді і її відродили. І зараз багато людей в неї грають. І от ми одні з тих, хто грають в Україні. Я граю Chaos Dwarf, раніше називались, зараз вони називаються Infernal Dwarf. Дехто їх називає ще чорними гномами. Те, що мені сподобалось в цій фракції, чому я їх обрав. Перший факт, там є дворфи. Я дуже люблю дворфів. Другий факт, там є не тільки дворфи. Це мені дуже до вподоби, що ти можеш грати через маневр, тому що там є демони, там є кентаври, там є гноми-кентаври. І тому це другий фактор. Третій фактор, який мені сподобався, там є магія. Магія в Fantasy Battle — це одна з основних фаз в грі, і шкода її просто пропускати. І вона цікава. Тому я і вирішив грати за Chaos Dwarf.
А мене звуть Андрій. Я граю у дев'яту редакцію вже досить багато часу. Зараз я граю лицарями. Лицарі в нас дуже гарні. Дуже гарні модельки, мені дуже подобаються. Ну, насправді я ним граю це перший раз за останні п'ять років. То в мене ще є декілька різних інших армій. Так, але я спроб... вирішив спробувати пограти на цьому турнірі саме ними. У мене взагалі є чотири армії. Це світлі гноми, темні гноми, Бретонія та Імперія. Ну, мені дуже подобаються вони, перш за все, візуально.
Мене звути Ілля, я член ком'юніті The Ninth Age Wargame, граю за огрів, бо вони великі і сильні. Мій ростер специфічний тим, що я не взяв магію, я просто йду вперед, дуже агресивно, дуже швидко, сподіваюся проломити опонента. Можна сказати, що в мене є непоганий support стрільба, в плані, що в мене багато лучників, є списи у мисливців, які можуть по специфічним цілям зробити damage по монстрам, особливо. Але ну, переважно я просто дуже швидкий, в мене дуже багато загроз, я можу рівномірно по всій довжині фронту розподілити їх і тикати там, де я вважаю опонент найслабший. Порівняно з іншими варгеймами, наприклад, в принципі, в дев'ятці трохи вище поріг входу, але огри прості в тому сенсі, що, по-перше, треба менше мінів зібрати, щоб грати повноцінним ростером. То в мене зараз є стадо гоблінів, сто штук, це багато моделей, але можна зібрати ростер огрів, де буде менше тридцяти моделей, і він буде, ну, повноцінно грабельним. В принципі, ще що добре, що в тебе у огрів більшість моделей багатовундові, це значить, що вони, перш ніж помруть, втратять ефективність, можуть якийсь damage в себе всмоктати, і це пробачає деякі помилки.
Бо, наприклад, якщо в тебе дорогий ельф помер, в нього одна вунда, він помер і вже не робить те, що він міг би зробити. І якщо ти отримав вунду в огра найдорогого, чи дві вунди, він ще живий і може зробити свій damage.
Наразі не складно зайти за будь-яку фракцію, тому що є багато фірм, котрі роблять цих мініатюри. В Fantasy Battle The Ninth Age не роблять мініатюри, вони роблять правила. І мініатюри, котрі вам до вподоби, ви можете використовувати в цій грі. Ви можете переробити їх так, як їх бажаєте.
Ще в школі я займався шахами, у мене є розряд по шахам, і мені здається, що дуже багато чого перекликається між шахами і дев'ятою редакцією. Тут теж стратегічне мислення, дуже багато цікавих ідей, які треба придумати заздалегідь, які починаються з деплою, і на протязі всієї гри тут дуже багато стратегічних рішень, які треба приймати. Саме через це мені дуже подобається дев'ята редакція.
Порада новачкам: грати, не стіснятись писати, задавати питання та не боятись програвати.
Не боятись просто приходити, дивитись, спробувати себе, якщо сподобається, то я, я впевнений більш за все, що, що якщо спробує хтось, йому, е, скоріш за все, сподобається, якщо він любить такі всякі варгейми.
Родилась ідея зробити новачковий турнір за Nine Age. Є новачки, але рівень людей, котрі грають п'ять, шість, десять, п'ятнадцять років, відрізняється сильно від тих, хто тільки заходить в цю гру. Тому не цікаво грати на турнірах. Ми вирішили зробити окремий новачковий турнір тільки для новачків. Це буде звичайний формат, він буде на вересень дві тисячі двадцять третього року. Для кожного новачка буде прикомандирована людина з досвідом, котра буде допомагати створювати ростер та пояснювати нюанси їхньої фракції. А також у нас зараз на нашому турнірі присутній один суддя по факту, а в новачковому турнірі у нас буде для кожного столу прикомандирований суддя, котрий буде нагадувати правила або пояснювати нюанси в цій грі. В цій грі дуже багато нюансів і перемагає на топ-столах той, хто знає більше.